Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео, традиційному для першого понеділка кожного нового місяця, ми говоримо про видатних парфумерів сучасності. І головною героїнею даного випуску буде Соня Констант. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, ну і підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені надзвичайно цінна ваша підтримка та увага до матеріалу, який я створю. Тож ми почнемо. В сьогоднішньому відео ми говоримо про Соню Констант, і це французький парфумер, парфумерна доля якого була практично визначена ще з дитинства, оскільки вже тоді батьки помічали, як вона тривалий час може знаходитися в бабусиному саду поміж квітучих троянд, піон, і вдихати цей аромат, фантазувати, насолоджуватися природою, поринати в якісь казкові світи, якими вона мандрує в своїй уяві. І парфумерія стала такою визначальною з самого початку біографії Соні Констант. І справедливості заради треба сказати, що батьки не відразу підтримали її захоплення світом парфумерії, але вона чітко стояла на своєму, вона чітко розуміла, що хоче присвятити своє життя створенню чогось прекрасного, як то в парфумерії, можливо, це буде дизайн, тобто якийсь час вона визначалася, в якому напрямку буде рухатися, але те, що її життя буде пов'язано з творчістю, з креативністю, створенням чогось нового та красивого, для неї це було очевидно, і вона зробила все-таки свій вибір в бік парфумерії і вступила до Версальської парфумерної школи. Це одна з парфумерних альма-матер світу, яка створює, вирощує такі видатні парфумерні кадри сучасності. І її навчання в цьому закладі, звичайно, ще більше її переконало в тому, що вона на правильному шляху. Тривалий час вона навіть після закінчення парфумерної школи, а це сталося в 1998 році, вона ще відвідувала різні парфумерні тренінги, вдосконалювала свої професійні навички, Ну, зокрема, це вона робила в Живадан. І вже тоді вона продовжила своє навчання в магістратурі ІСІПКА, і там їй довелося працювати з видатними парфумерами. Вона асистувала Домініку Ропійону, Мейсону, Франсису Крукджану, і саме них вона вважає своїми основними наставниками та менторами. Саме на їхні там рекомендації та їхні якісь ну, відгуки про свою роботу вона зазвичай орієнтується, там якось консультується з ними з приводу виконання того чи іншого технічного парфумерного завдання. І важливо зауважити, що це навчання і обмін досвідом не пройшов марно, оскільки аромати, які створила Соня Констант, на даний момент є одним із таким, знову ж таки, визначальними. Вони формують нашу парфумерну епоху і посідають таке своє місце, одне з визначних місць в парфумерії. Починаючи з 2014 року, Соня працює старшим парфумером бренду Ісіпка і є засновником та носом бренду ЛК. Також вона створює велику кількість ароматів для різних відомих світових брендів, активно з ними співпрацює. І, як вона говорить, основним джерелом натхнення для неї є подорожі. От саме подорожуючи світом, саме знайомлячись та впитуючи в себе культуру різних народів, якісь історичні події, історичні віхи розвитку того чи іншого там краю. Саме їхня якась така культурна цінність нових земель, які вона відвідує, саме це дозволяє створювати Соні нові аромати. Саме цим вона надихається. Ну, безпосередньо, безумовно, природа справляє на неї колосальне враження, і коли вона там працює над якоюсь новою композицією, вона досить часто практикує такий момент, як усамітнення десь в природі, аби от глибше відчути концепцію парфуму, який вона створює, якось проникнутись ним і якось от, щоб відбувався оцей обмін енергіями, обмін якимись такими ідеями, думками у неї з природою під час контакту з природою, тому вона часто буває десь в якихось горах, в якихось таких дуже красивих мальовничих місцевостях і безпосередньо вважає це одним з таких джерелом натхнення, який дозволяє їй формувати власний парфумерний почерк, власний парфумерний характер і власні парфумерні прийоми, які вона використовує в своїй роботі. В сьогоднішньому відео у мене декілька ароматів цього парфумера є в колекції, і я хочу їх вам презентувати і трошки розповісти. І першим ароматом, який був створений Сонією Констант, це є аромат Gloria Vanderbilt Miss Vanderbilt. Подивіться, яка краса! Традиційний флакон для цього аромату, оцей красивий, прозорий, з таким не гравіюванням, а тисненням силуету лебедя, якось відразу наштовхує на ідею якоїсь такої легкості, прозорості, невагомості, жіночності. І от відповідно до цього такого візуального втілення аромат теж розкривається в подібному ключі. Ця композиція дуже така м'яка і приємна в своєму прояві, оскільки в піраміді тут є і клементин, і бергамот, і іланг-іланг, і троянда, і кардамон, і мускатний горіх, і відчувається тут і ваніль, і боби тонка, і мускус, і сантал, і це і приємно, і глибоко, і якось так дуже м'яко, по-жіночному. Цей аромат от саме зараз на початку весни ідеально буде звучати на провесні, оскільки в ньому і теплота, якась така приємна затишність відчувається, і в той же час я в ньому відчуваю якусь таку прозору квіткову трояндову легкість, і цитруси цієї легкості додають. Ну, надзвичайно приємний аромат і створений саме Сонією Констант. Наступний аромат, який створила Соня Констант, і, власне, маленький спойлер, всі решта ароматів будуть належати до одного бренду. І це аромат бренду Narciso Rodriguez Musc Noir. Дуже такий приємний, якийсь от сливово-мускусний аромат з нотами замши. Також тут відчувається нотка геліотропу, і це якось так глибоко, спокусливо, але не надто щільно. Просто оця така глибина, вона забезпечується присутністю і мускусу, який, власне, в серці аромату є такою солюючою нотою цього бренду. Приємні такі шкіряні підтона такої вершкової, ніжної, дуже тендітної шкіри тут відчувається. Ну і, безумовно, слива, вона теж дарує якусь оцю таку приємну фруктовість, але ця слива не димна, а вона навпаки якась така солодкувата, дещо сиропна, дуже красивий аромат. І, знаєте, сама назва Musc Noir, ніби щось таке уже трошки вечірнє, звабливе воно йде. Але ні, от колір композиції дуже приємно передає і дуже чітко передає звучання аромату. Тобто він якийсь такий приємно рожевий, але не сонячний, а є в ньому якась така глибина присмерків, сутінок якихось таких. Ну, надзвичайно красива композиція, вона також, до речі, буде ідеально звучати от на провесні, в прохолоду, у вітряні, вологі такі дні, можливо, і в сонячні весняні дні. Дуже красива композиція, особисто люблю її надзвичайно. Наступний аромат, створений Сонею Констант в моїй колекції, це аромат також бренду Narciso Rodriguez, Narciso Rouge. І червоний колір – це завжди символ чогось такого, знову ж таки, пристрасного, енергійного, спокусливого, якогось такого чогось пікового, якогось такого вогняного. Але на диво цей аромат за своїм звучанням особисто для мене має якесь таке м'яке, дуже делікатне, затишне, вишукане звучання. Стартує ця композиція нотами конвалії та троянди. В серці, відповідно, традиційний мускус, база з бобів тонка, кедру та санталу. Теж дуже приємно огортають оці такі основні голосні ноти, і за рахунок цього аромат виходить якимось таким теж трошки і п'янким, і в міру солодкуватим, але от поєднання квітів на старті з мускусом якось дають йому таку ніби силу звучати більш м'якше, більш дзвінкіше. Ну, теж дуже красивий аромат, знову ж таки, ідеально підійде на оцю таку першу весняну прохолоду з теплими підтонами звучання в повітрі. Дуже красиво розкривається. От для мене цей аромат саме на відкритому повітрі і прекрасно себе поводить, дуже красива композиція, тому я також рекомендую познайомитися з нею. Ну і ще один аромат, створений Соні, це аромат флагман бренду Narciso Rodriguez For Her. Ну, традиційно, знову ж таки, це дуже красива композиція, присвячена мускусу, дуже такому красивому, без якихось анімалістичних підтонів, він настільки прекрасно тут проявляється. І цей прояв, отакий красивий, якраз він Завдячує тому, що в композиції поєднаний мускус, як я сказала, з квітами та нотами кашмирану. І це надзвичайно красиво, якось так вишукано, незвично, дуже жіночно, в міру спокусливо. Є якісь такі, тут, знаєте, такі іскорки спокуси в цьому ароматі. Він надзвичайно шлейфовий, надзвичайно стійкий, дуже компліментарний. Багато хто його зауважує, завжди відмічають оточуючі, ну, особисто на мені цей аромат. Знайомі завжди говорять стосовно цього аромату якісь компліменти, і це неймовірно приємно. Ну і вже десятилітня історія існування цієї композиції говорить про його от так професійно складену піраміду, яка прекрасно розкривається, радує своїх користувачок та тих, хто відчуває цей аромат зі сторони. І от дійсно прекрасний аромат. Я навіть, ну, багато хто його рекомендує прохолоду і знову ж таки там на провесні користуватися. Я користувалась цим ароматом влітку. Зовсім трошки. І як він красиво звучав. Оці якісь квіткові тона так прекрасно в ньому відкривалися на теплій шкірі, зігріті сонечком. Тому для мене це універсальний аромат, як, в принципі, і всі, про які я сьогодні говорила. Єдине, що я не втомлююся повторювати <laughs> цей постулат, зважайте на кількість нанесення, на дозування, тому що саме від нього залежить та інтенсивність прояву аромату в просторі, те, як він звучить для вас та оточуючих, тому що питання іноді не завжди в тому, що ви надокучаєте оточуючим. Буває так, що аромат, коли його надто багато і ви його досить інтенсивно відчуваєте, він може навіть як такий злий жарт зіграти з вами і теж вплинути в негативному ракурсі на ваше сприйняття аромату та, ну, таке самопочуття, сформулюємо це так. А в принципі ці аромати неймовірної краси, глибини звучання, вишуканості прояву, тому я щиро рекомендую кожну з цих композицій спробувати, аби скласти своє власне ольфакторне враження, ну і відповідно оцінити творчість та роботу Констант, яка на даний момент є однією з видатних парфумерів сучасності. І мені дуже приємно, коли я готуюсь до цих відео, знаходити і відкривати особисто для себе нові парфумерні імена, тому що, ну, там є парфумери такі, які на слуху є, а є про існування яких уже не здогадуєшся, а дізнаєшся, коли ретельніше починаєш звертати увагу на той чи інший аромат і, відповідно, знайомишся з їхньою біографією та творчим доробком. От і таким парфумером саме для мене зараз стала Соня Констант, і її творчість для мене є таким уособленням, знаєте, її парфумерних навичок, вмінь, знань, які вона втілює в своїй роботі.
На даний момент вона продовжує займати посаду головного парфумера, вона цікавиться парфумерією, багато уваги приділяє своєму власному бренду ЛК. Я подивилася, представлений цей бренд на мейкапі. Вартість, правда, трошки така, ну, традиційна, я б сказала, для ніші. Вона такого трошки іншого порядку, ніж люкс, тому експертизи десь спробувати ці аромати і якось озвучити своє враження поки що в мене немає. Сподіваюся, з часом <laughs> ця ситуація зміниться. А сьогодні ми говорили про Соню Констант, про її творчість та про її професійний шлях. І мені надзвичайно приємно відкривати нові імена в парфумерії, саме жіночі, тому що дуже тривалий час саме чоловіки були основними дієвими особами на парфумерній арені. Але завдяки такій, знаєте, цілеспрямованості і можливості в нинішніх умовах реалізувати свій творчий потенціал, багато талановитих жінок-парфумерів нині заявляють про себе, творять в нинішніх умовах і створюють парфумерію нашої сучасності. Тож, якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені неймовірно буде приємно відчувати вашу підтримку. Всі аромати, про які я сьогодні говорила, доступні до розпиву. Якщо якась з композицій викликала вашу цікавість, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Ви можете написати мені, замовити на розпив ту чи іншу композицію, аби послухати її, розносити її, скласти власне парфумерне враження про композицію і, можливо, стати власником повнорозмірного флакону, оскільки аромат вас зачарує своєю красою. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі та на сайт Кремчик, де я займаюся розпивом. Ви можете завітати до мене туди, подивитись мій асортимент парфумів. Можливо, якась інша композиція також приверне вашу увагу. Я з великим задоволенням поділюся з вами своїми ароматами. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!